У неділю двадцять першого травня в Єлисейському палаці відбулася зустріч президента України Володимира Зеленського з президентом Франції Еммануелем Макроном. Це був другий візит Зеленського в Париж з початку повномасштабного російського вторгнення. Пріоритетними питаннями стало надання Францією військової допомоги нашій державі. Сьогодні, у чотириста сорок восьмий день протистояння, наша редакція вирішила дізнатися, що думає французьке суспільство про російсько-українську війну і як оцінює допомогу, яку Франція надає Україні.
Ця війна здавалась неможливою. Однак це саме те, що зазнає світ сьогодні, у дві тисячі двадцять третьому році. Всі ці жахливі зображення, які ми бачимо по всіх французьких телеканалах.
Те, що Путін робить сьогодні, які страждання він приносить українцям, вбивства, знущання, зґвалтування, я вважаю це жахливим. Я в ньому бачу Адольфа Гітлера. Він так само вбиває молодих людей, сім'ї, винищує цілі міста. Це моє бачення сьогоднішньої війни.
En ce moment, parce que c'est un sujet, ça fait longtemps qu'il est médiatisé.
Російсько-українська війна була дуже медіатизована.
Et euh, en ce moment, c'est vrai que le sujet commence de plus en plus à passer un peu sous le tapis, évidemment, comme tous les sujets importants ça fade away, on va dire.
Це правда, що сьогодні ми говоримо про найменше, як і кожен важливий сюжет, що з часом ми ховаємо під килимок. Це прикро, бо не так багато і змінилось.
C'est un peu dommage parce qu'il n'y a pas grand-chose qui a changé depuis la dernière fois.
По-перше, ми думаємо про війну щодня. Я, католик, і вірю в те, що все, що ми бачимо сьогодні, відбувається не тільки на політичному рівні, але й на релігійному. Я був досить обурений позицією московського патріарха Кирила, який проголосив, що церква відпускатиме всі гріхи російських солдатів, які виконуватимуть свій обов'язок і підуть на поле бою, жертвуючи своїм життям.
On l'a abordé euh, en droit international public, puisqu'on parle, euh, en fait, on parle de guerre, d'annexion, de sécurité.
Я вивчаю право в Сорбоні, та під час занять ми багато говорили про війну, про анексію, про Раду безпеки. Ми засуджуємо той факт, що Росія просто так взяла і зайшла на територію іншої незалежної країни та окупувала її міста.
Et on a regardé toutes les problématiques qu'il y avait autour du fait que la Russie, comme ça, du Conseil de sécurité, évidemment, ils vont bloquer le Conseil de sécurité.
Ця боротьба йде не на моїх землях, проте це не має жодного значення. Я ненавиджу війну, я не розумію, як одна людина може вбивати іншу. Я вважаю неприйнятим те, що сьогодні роблять росіяни, це кошмарні злочини.
Je pense que ce qui a changé euh, beaucoup avec cette invasion russe euh, là en particulier, euh, c'est la proximité avec la France, l'Union européenne, parce qu'il y a beaucoup de d'annexions, de guerres euh, partout dans le monde, mais euh, souvent on voit ça un peu plus de loin, alors que là, on, bah, c'est plus proche géographiquement.
Я думаю, те, що змінилося для нас вторгненням Росії в Україну, це наближеність небезпеки до Франції та Європейського Союзу. Так, у світі багато війн, але частіше за все ми бачимо їх десь далеко, на великій відстані. Тут, у цьому випадку, ми ближче географічно одне до одного.
Bah, je pense que c'est quelque chose d'assez déplorable euh, d'envahir un pays.
Це дуже сумно, я думаю, що вторгатися в іншу країну – це великий крок назад, це повернення в радянську епоху, час якогось екстремістського патріотизму.
Euh, ça remonte à l'époque soviétique et je pense qu'il y a une sorte de, de patriotisme un peu extrême.
Я вважаю це негативним явищем.
Je pense que c'est une assez mauvaise chose.
Мені неймовірно сумно за мільйони людей в Україні, які переживають війну, які переживають загрозу ідеологічну, фізичну та психологічну. Я хвилююсь за чоловіків, які зобов'язані йти та захищати свою країну в окопах.
Je pense que c'est bien qu'il y ait, qu'il y ait une, euh, des aides, en tout cas euh, diplomatiques, d'essayer de calmer le, comment dire, de calmer le, mince, l'atmosphère,
Щодо допомоги Франції Україні, це добре, що є підтримка на дипломатичному рівні, принаймні для того, щоб трішки заспокоювати атмосферу.
Мгм.
parce que ça passe par là d'abord.
У якийсь момент я був трохи наляканий докорами в сторону тих, хто, наприклад, як французький президент Макрон, намагається підтримувати діалог з Росією.
Dire mais si on, on ne parle plus avec la Russie, comment est-ce qu'on va pouvoir à un moment donné parler de la paix? Et, et, et ça, c'est, c'est le travail des diplomates, c'est de toujours garder le contact, de toujours essayer de, si le contact est, est rompu, essayer d'essayer de, de trouver les moyens, les canaux, les portes qui sont encore un peu ouvertes pour continuer à parler.
Я дипломат за освітою, тому розумію значення цих дій. Якщо ми більше не будемо розмовляти з Москвою, то як ми зможемо почати говорити про мир в якийсь момент? Це робота дипломата – завжди підтримувати зв'язок. Ну а якщо контакт переривається, намагатися знайти інші засоби, канали, інші ще відкриті двері, щоб продовжувати розмову.
Donc, euh, je, je, je ne, je ne critiquerai pas ceux qui cherchent à garder le contact avec la Russie et le dialogue avec la Russie.
Тому я не буду критикувати тих, хто намагається підтримувати діалог з Росією.
Bah ça, euh, je veux dire, euh, oui, enfin, c'est clairement mieux de donner Russie, mais <laughs> déjà.
Щодо військової допомоги, це стовідсотково краще надавати зброю Україні, ніж Росії, як ми робили до дві тисячі двадцять другого року.
Après, euh, comme, euh, enfin, nous, en droit, c'est vrai qu'on est, on est très pacifique. On, enfin, évidemment, euh, on a moins cette vision-là de, de la guerre, on va dire.
Це правда, що правозахисники більш пацифічні. Ми будемо повторювати, наполягати на тому, що потрібно шукати інші шляхи, потрібно домовлятися, не потрібно все вирішувати зброєю.
Donc, euh, on va, on va se dire, non, il faut trouver d'autres moyens, il faut négocier, il faut, voilà, d'autres solutions, parce, parce que c'est ce qu'on apprend et c'est comme ça qu'on voit les choses.
Але в надзвичайних ситуаціях потрібно робити все, що можливо.
Mais après, euh, dans l'urgence, euh, faut faire euh, ce qui est possible, quoi.
Я сподіваюся, Франція продовжуватиме надавати свою підтримку і на гуманітарному рівні.
Et j'espère aussi qu'ils ont envoyé des aides humanitaires. Euh, euh,
Je suis assez partagé parce que je me dis qu'à la fois, ça peut mettre fin au conflit, mais à la fois, ça peut euh, faire une escalade du conflit, c'est-à-dire euh, engendrer euh, encore plus de haine.
Що стосується допомоги, яку Франція та країни Заходу надають Україні, це питання для мене важке. З одного боку, я розумію, що це може допомогти покласти край війні, але проте з іншого ми ризикуємо спричинити ескалацію конфлікту, породити набагато більше ненависті.
Euh, récemment, il y a la Pologne, il me semble, qui a livré des chars et des avions, des avions. Et euh, ça montre une certaine augmentation dans le conflit, donc euh, avec l'entrée de, des grandes technologies.
Наприклад, якщо я не помиляюсь, нещодавно Польща надіслала Україні танки і літаки. Ми бачимо, що постачання нової та високотехнологічної зброї збільшило градус конфлікту.
Donc euh, ça me fait à la fois un peu peur et
c'est aussi un truc qu'on a étudié. Je veux dire, l'Union européenne, elle met plein de sanctions envers la Russie, des sanctions euh, euh, économiques, et cetera.
Європейський Союз наклав на Росію багато економічних санкцій, але є чимало країн, які підтримують владу та дії Путіна, які йому допомагають.
Mais comme la Russie, elle a le soutien d'autres États derrière, qui, voilà, qui leur apporte de l'aide, et qu'en plus de ça, bah, on est aussi un peu dépendant, bah, forcément, ça, ça fonctionne pas bien, quoi.
А для того, щоб наблизити мир, увесь світ має виступити проти Росії та засудити її дії. Ця війна стосується всіх.
Donc, euh, c'est une sanction.
Мгм.
Non, c'est compliqué, hein.
У соціальних мережах французи розділилися на два табори. Дехто з них залишає негативні коментарі, критикує Володимира Зеленського за його закордонні візити і бідкається на Макрона за те, що той не має вільного часу на вирішення проблем своєї країни, проте намагається допомогти усім довкола. Інші ж французи, серед них і ті, з ким нам вдалося поспілкуватися сьогодні, усіляко підтримують українців, виходять на маніфестації миру і наполягають на тому, що варто продовжувати допомагати нашій країні на дипломатичному, гуманітарному і військовому рівнях.
На цьому в мене все. Ви дивилися новини Європи з Христиною Петьковою. Я бажаю вам мирного неба і до зустрічі!